Мер Луганська Сергій Кравченко сьогодні двічі ледь не випав з міської маршрутки. Місцеві журналісти майже місяць вмовляли чиновника проїхатись вулицями міста, на власні очі подивитись на якість пасажирських перевезень. Адже більшість городян вважають технічний стан транспорту в Луганську вкрай незадовільним. Хоча проїзд, на їхню думку, коштує чимало – дві з половиною гривні. Нарешті мер погодився, весь процес журналісти фільмували на аматорську відеокамеру. І що з цього вийшло в наступному репортажі.
Мер на маршрутці. На цей експеримент голова Луганська Сергій Кравченко рушив у ранковий час пік. Разом із журналістами сів у перший ліпший мікроавтобус. Чиновник змушений був їхати притиснутим до дверей, і вже під час руху вони мимоволі відчинилися.
О, ух ты!
Спочатку чиновник вирішив, що нещільно закрив двері, однак за кілька секунд ситуація повторилася. Вже на зупинці він телефонує начальникові управління транспорту та вимагає зняти мікроавтобус з маршруту. А продовжити поїздку вирішив вже у тролейбусі. Тут людей теж чимало. Дехто мера впізнав. Містяни прямо під час руху скаржаться на якість перевезень.
Пока выживаем, что там дальше будет.
На зупинці люди розповідають, у годину пік потрапити у маршрутку взагалі дуже важко, а з пенсіонерів водії постійно вимагають плату за проїзд.
И обслуживание плохо, и сами убогие, убитые эти маршрутки. Вот они тоже подъезжают, ага, мало кто-то не выходит или видят, что пенсионеры, они не останавливаются.
Всегда сразу, раз, ветеран труда. Дети войны, ветеран труда. Все, пенсионка, все у меня есть. Вот смотри. Смотри, а кто будет меня бензин заправлять?
Поспілкуватися з власником автотранспортної компанії, на маршрутках якого мало не загубили мера Луганська, нам не вдалося. На дзвінки чоловік не відповідав. Юрій Сіпунов, який володіє двома маршрутками, розповідає, технічний стан мікроавтобусів у місті справді вкрай поганий. Все тому, що зароблених грошей не вистачає на їхній капітальний ремонт.
Есть и другие условия, состояние дорог, состояние ремонтной базы. Она, ну, для тех монополистов, у которых двадцать маршруток, тридцать, это как бы перекрыли другой и поехали дальше. А у которых две с половиной или <laughs> две, это называется выживание.
Після поїздки містом на громадському транспорті мер все ж обрав службове авто і вже там дав коментарі. Проблему пасажирських перевезень луганський очільник планує вирішити кардинально – повністю замінити маленькі маршрутки на великі автобуси.
Летом все-таки э, делаем новую маршрутную сеть полностью по городу. Тендера будут аннулированы, и мы будем ставить, главная задача — это все качество обслуживания пассажиров. Чтобы был график движения пассажиров, э, чтобы люди четко знали, что там в семь пятнадцать будет автобус, чтобы льготные категории пассажиров перевозились на любом транспорте сто процентов.
Начальник транспортного управління Луганська від очільника міста отримав сьогодні догану. Про це повідомили у прес-службі мера Луганська. Міський голова ж пообіцяв, тепер маршрутки інспектуватимуть щомісяця, але кататися у бусах вже буде не сам мер, а його підлеглі. Василь Стоцький, Олег Виноград, ТVi.